Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Закінчилася зима, прийшла нова пора року. Послухайте загадку і спробуйте відгадати, яка пора року до нас завітала. Де вона проходить, там травиця сходить, квітки розцвітають, солов'ї співають. Дітки, яка це пора року? Це весна. Діти, настала пора року весна. Вона тепла, лагідна, квітуча, чарівна. Весною все на землі пробуджується. Дітки, відгадаєте тепер ще одну загадку. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Так, розумнички, це сонечко. З настанням весни яскраво світить сонце та дарує нам тепло. Сонечко яскраве, тепле, лагідне. Тане сніг та біжить струмочок, теплішими стають дні. Оживає природа, і на деревах, кущах з'являються бруньки, а згодом з'являються листочки. Навесні розквітають багато гарних квіточок. Ось погляньте, які гарні різнокольорові тюльпани радують нас своїм духмяним ароматом. Весною повертаються до нас перелітні птахи – шпаки, граки, лелеки. Весна – це оновлення в природі. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Дітки, сподіваюся, ви уважно слухали мою розповідь. Тому пригадайте, яка пора року сьогодні завітала до нас. Так, це весна. А яка весна? Яка вона, діти? Вона тепла, квітуча, чарівна. Ви молодці, малята! До побачення та до нових зустрічей!